І про інші теми дня. Її не спалила війна, не зруйнував час. Водонапірна колонка на Сонячному тамувала спрагу місцевим дев'яносто років. Ось нещодавно в неї в'їхала автівка. Люди кинулися ремонтувати, але це виявилося їм не під силу. Тому за допомогою звернулись до депутата.
Пообіцяли – зробили. На житловому масиві Сонячний відремонтували водонапірну колонку. Допоміг з цим депутат Ігор Циркін.
Колонка, о которой мы сейчас говорим, она функционирует в городе Днепропетровске с двадцать третьего года. Можно сказать, что целое поколение людей, которые ходили сюда, которые привыкли здесь набирать воду. Именно поэтому, когда люди обратились ко мне с просьбой помочь восстановить эту колонку, то я незамедлительно дал под-, дал распоряжение соответствующее.
Цією колонкою користуються мешканці майже з усіх будинків вулиці Прогресивної. Тож, після того, як вона зламалася, люди опинилися як у пустелі. Адже воду з колонки хвалять всі. Вона чиста, не гірка, приємна на смак, на відміну від тієї, що тече з-під крану.
Здесь чистая вода, она не горькая. Вот там, где мы брали, вот очищена, там горькая вода. Здесь не горькая, отличная вода.
Мы пьем техническую воду фактически. И одно единственное, что вот это хлорирует.
Господині беруть звідси воду на борщі та компоти, а діти втамовують спрагу, бавлячись на подвір'ї.
Мы с подружками приходим сюда попить воды.
Справа необхідна. Тільки-но колонку відремонтували, як біля неї одразу ж вишукувалася черга. Люди скучили за водою за ті три місяці, коли її не було. Антон Черкашин, Олександр Нечай, Дніпропетровський державний.